Соцмережна дипломатія нової епохи. Після того, як міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив у відповіді Ілону Маску, що Польща сплачує за Starlink для України 50 мільйонів доларів щорічно, тому навіть поза етикою добивання партнерів SpaceX не має права їх відключати. Ілон Маск назвав голову польського МЗС маленьким чоловіком, запропонував йому мовчати, мовляв, Польща сплачує лише крихітний відсоток усіх старлінків і жодної заміни їм на фронті немає. Далі відповідь Сікорського процитував вже голова американського держдепартаменту Марко Рубіо, який написав, що це взагалі вигадка, ніхто не погрожує відрізати Україну від старлінків. Хоча саме на такі погано завуальовані погрози Маска і реагував Сікорський. Рубіо закінчив повідомлення пропозицією подякувати, бо без старлінків Україна, мовляв би, давно зазнала поразки і російські війська стояли би коло польського кордону.
Nadmierne wydatki, a więc jesteśmy zagrożeni
У відповідь Сікорський подякував, а прем'єр Туск стримано написав: «Справжні лідери поважають партнерів і союзників, навіть менших та слабших, а не проявляють пиху.
procedurą nadmiernego deficytu. To ma swoje przykre konsekwencje.
Любі друзі, подумайте про це». Кінець цитати.